Добрий день, вітаю вас на нашому каналі Української Духовної Академії Просвітлення. І сьогодні ми спробуємо з вами знайти відповідь на таке запитання, чи варто займатися духовним розвитком людям із психічними відхиленнями. Е, Але перш за все я хочу попросити вас е, ставити свої вподобайки, підписуватися на наш канал, поширювати цю інформацію, тому що вона, е, ця інформація, якою ми ділимося на нашому каналі, вона стосується дуже широкого кола питань і дуже е, широкого загалу. Тому важливо, щоб е, ці знання, які в нашій академії формувалися чверть століття, також доходили до людей. Це можете зробити тільки ви. І сьогодні я буду говорити про свій власний досвід спілкування із такого роду учнями. І е, перш за все хочу сказати, що <clears throat> кожен живе в своєму світі, а люди з психічними відхиленнями взагалі в якомусь незрозумілому для більшості людей світі, і е, звідти із того їхнього уявного світу е, витягнути їх буває дуже і дуже складно, насправді, тому що функція інтелекту – пізнавати речі, людей і себе, а у них ця функція порушена. І тому дуже часто люди із психічними всілякими вадами е, опиняються в таких структурах релігійних, сектантських і так далі. І їм треба, щоб за них хтось приймав рішення. А там є цілих п'ять небезпек, які е, люди із нестійкою психікою просто не контролюють. Чому? Тому що ну, духовність повинна нас приводити до цілісності. Але там, в таких закритих структурах, е, домінує культ влади, культ насильства над е, психікою інших людей. Ці так звані проповідники, там інколи гуру їх називають, намагаються підкорити психіку людей. А люди, люди з нестійкою психікою е, самі готові підкоритися. І вони починають там ставати просто е, такими енергетичними спонсорами для е, тих проповідників, для тих очільників таких структур. Е, Їх позбавляють свободи вибору, їм вказують, що їм робити, як їм жити, е, в що вірити і так далі. Е, Втручаються в їх особисте життя, а це ще більше руйнує їхню психіку. Маніпулюють ними Змушують їх до якогось послуху, до якоїсь аскези, ще щось таке, <laughs> чого самі не роблять ці проповідники. Забороняють емоції, особливо в християнських всіляких сектах. Не плач, а пробач, це такі, таке гасло, і там дуже розповсюджене. <laughs> Живі люди, а тим паче люди з психічними вадами, у яких і так ці емоції дещо заблоковані. Ми повинні випускати свої емоції. Якщо ми їх накопичуємо і тримаємо всередині, це дуже руйнівна для нас ситуація. Часто і густо там люди зазнають якихось емоційних оцінок, демонструється така, знаєте, зверхність, нетерпимість до якихось особливостей, особливо таких людей. І тому відпускати самостійно людей з психічними вадами на шлях духовного розвитку я би дуже не радив, тому що треба дуже точно вибрати для себе вчення, систему підготовки і розвитку особистості для того, щоб це не нашкодило ще більше людям із нестійкою психікою. Тому що це дуже і дуже зараз розповсюджене явище, коли замість духовного розвитку ця структура представляє собою просто секту. І, і там хочеться тим правителям, тим очільникам цих структур просто вивищитись над іншими. А вивищитись над людьми із нестійкою психікою дуже легко. Їх легко залякати, їх легко м- пригнітити і так далі. Вони і так вразливі. Духовність – це перш за все свідомість. Взагалі визначення духовності повинно бути абсолютно чітким. Це ваш власний досвід спілкування з духовним світом. От. А ви е, з нестійкою психікою люди не можуть е, впоратися з тим, що знаходиться в межах вашої свідомості, в межах вашого розуму. А духовний розвиток, він передбачає вихід далеко за межі того, що пізнано розумом. Тобто ви вже повинні вміти входити в стан чистого спостерігача або в стан усвідомлення, чистого усвідомлення, коли ви якби відокремлюєтесь і спостерігаєте за, в тому числі, і своїм життям. Це дуже важко дається людям з психічними вадами. Я, я мав декілька таких сумних, так би мовити, сум, мав такий сумний досвід, коли приходили люди, які відразу там не скажеш, що у них щось з психікою, а потім це якось проявлялось і їх несло хто знає куди. От, вони впадали в якісь крайнощі обов'язково. Тому духовна війна сьогодні дуже жорстока. Вона жорстокіша, ніж за ту е, війну, де гинуть просто наші тіла. Тому що війна йде за справжнє знання, війна йде за душі людей, і е, люди з нестійкою, з нестійким таким духом можуть опинитися просто жертвами цієї війни і дуже легко. Тут зі сталою такою психікою і та, також важко витримати ось е, ці ПСО, ось е, цю маніпуляцію свідомістю людей, а вона зараз масова, всі, так би мовити, засоби е, інформаційні належать темряві, прямо скажемо, і вони використовують на повну потужність. Ми фактично кожен день маємо справу з е, такими явищами, коли йде така атака на психіку людей, намагається підкорити їхню душу, їхню свідомість і так далі. Тобто людям з нестійкою психікою це дуже важко витримати. Тому я би більше радив все-таки людям із такою психікою займатися практиками, які їх зцілюють, які роблять, гармонізують їхній стан, приводять їх до того, що називається божественна благодать, коли вони в гармонії повністю знаходяться, в спокої в такому глибокому. Ну, правда, найбільша радість у житті – це ріст свідомості, але е, для людей з особливими тими потребами треба, щоб цей ріст був дуже і дуже керованим, а не спонтанним, як це часто буває, коли люди стають на шлях духовного розвитку і дуже швидко там переживають осяяння, і зі здоровою психікою важко витримати, коли відкривається цілий світ перед тобою, і ти виявляєшся там дилетантом насправді, <laughs> тому що ти його не знаєш, той реальний світ, і не знаєш, як себе в ньому поводити, з чим ти там маєш справу і так далі. Це напрацьовується в процесі набуття духовного досвіду. Тому ще раз нагадую, Допомагайте людям із психічними вадами все-таки здобувати стабільність е, за допомогою духовних практик, там, очищення, підзарядки. От, е, розмовляйте з ними на духовні теми, е, щоб всередині них виникло якась, виникла якась там структурована інформація або знання про себе і про світ. І ось тоді таким людям духовний розвиток іде на користь. А якщо їх там відпускати самих і занурювати е, в духовний розвиток, в духовний пошук, так як це роблять люди зі здоровою психікою, то це може їм нашкодити. Я вже сказав чому. Не хотів про це казати, але зараз іде вогняне очищення. На землю сходять енергії з дванадцятого виміру, і люди із ем, незагартованим духом, скоріш за все, будуть жертвами е, цих енергій, тому що вони не можуть витримати. Тому, якщо серед ваших рідних і близьких є люди із е, якимись психічними відхиленнями, то ви повинні потрошечку практикувати з ними е, ось ці такі практики, які я сказав, прості, там, на очищення, на зцілення, щоб вони адаптовано сприймали оці високочастотні енергії, які впливають і на психічно здорових людей. І кожен день там пишуть мені мої учні, коли там сплески ці, ці е, на сонці, спалахи, коли на землю сходять різко там потоки високочастотної енергії, що в них там стрибає тиск, що в них з психікою відбуваються якісь там нестандартні речі і так далі. Я вже не кажу, що при цьому переживають люди із вразливою психікою. Дуже корисно для людей хворих психічно, не то щоб хворих, а з відхиленнями, тому що хворих це вже психіатрія, а з психічними вадами, відхиленнями, давати їм слухати, можливо, навіть займатися музик-, музикою. Притом музикою гармонійною, в якій є мелодії і так далі. Тому що е, музика – це мова Бога, її розуміють всі без винятку. Нікому не потрібен перекладач, щоб зрозуміти, про що ця музика. Ну, якщо, ясне діло, там певним чином розвинена уява і є якийсь е, там культурний багаж у людини. От. Заняття музикою для таких людей – це просто рятівне коло.
Тобто, навчаючи таких людей з психічними відхиленнями або вадами незначними, не намагайтеся їх перетворити на вірян, не заганяйте їх в якісь там, е, що таке віра? Певний набір переконань. От їм це не потрібно. Розумієте? Тому що вони дуже легко стають фанатиками. Краще навчіть їх ясно бачити, це буде їм корисно, а не перетворюйте їх на якогось там, я знаю, <laughs> вірянина якоїсь структури. І взагалі будь-яка приналежність наша до будь-якої релігії, вона достатньо ефемерна. А е, такі люди з нестійкою психікою приймають е, віру за абсолют, і це тільки заважає їм далі розвиватися. Ще раз нагадую, розвивати треба свідомість навіть у таких людей, а не окучувати їх, щоб загнати в якусь структуру, і, і там вони перетворюються просто на відданого служителя цієї структури. Цього не потрібно робити. Краще навчити їх ясно бачити, краще навчити їх розуміти себе, розуміти причинно-наслідкові зв'язки. Це наблизить їх до цілісності, тому що завдання духовності – зробити нас цілісними, а не фанатиками. Ось в чому діло. От, і музика для цього дуже і дуже ефективно допомагає. Коли слухають там інструментальну, гарну музику, коли слухають класику і так далі. Що робить музика по великому рахунку? Вона закриває їхнє власне пекло, а вони живуть в пеклі. Це треба визначити, визнати. От, і коли вони чують структуровані звуки, коли вони чують гармонійні ці мелодії, це пекло їхнє закривається. І відкривається справжній світ краси, справжній світ е- реального, реального життя, до якого вони все одно прагнуть. Тому не заганяйте їх в якісь такі жорсткі секти і структури, де там просто будуть калічити їх ще далі, а сприяйте такому всебічному розвитку через м'які такі е, лагідні практики, через ту ж музику, через е, розмови і так далі.
Ну, я поділився з цього приводу своїм досвідом. От, е, вільне плавання відпускати людей в духовний світ з психічними вадами ризиковано, я вам прямо скажу. Це може їм більше зашкодить, ніж допомогти. Ну, ось така е, моя думка з цього приводу. Бережіть себе, приходьте, навчайтеся, здобувайте знання, тому що ми живемо зараз в епоху знань, яка замінила епоху сліпої віри. Ця сліпа віра ні до чого нас доброго не привела. І тому краще знати, ніж вірити. Це моє глибоке переконання. Приходьте, навчайтеся, допомагайте своїм рідним і близьким, якщо у них є такого роду проблеми. Ну і, і, і здоров'ям в тому числі <laughs> не завадить духовний розвиток, тому що це є е, рятівним колом сьогодні, коли ми в такому живемо бурхливому полі подій, непрогнозованих, які там вперше виникають на землі і в нас в країні, в тому числі. Тому ось ця внутрішня стабільність – це запорука того, що ви через це бурхливе море пройдете і не втратите здоровий глузд. Бережіть себе, до наступних зустрічей. Намасте.